Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і еукаріот Ємсенко Ольга. Сьогодні ми будемо вивчати структуру наших еукаріотичних клітин. Усі організми дуже різні, але всі організми мають клітинну будову. Клітина – це генетичний матеріал, ми це вже вивчили, ось молекула ДНК, але цей генетичний матеріал відокремлений від навколишнього середовища спеціальною мембраною, яка складається із білків і ліпідів. І також клітина має повноцінний апарат для синтезу білка. Повноцінний означає, що вона сама може вирішити всі проблеми синтезу білка. Цей апарат складається із рибосоми, а також деяких молекул, які беруть участь у синтезі. Ми пізніше про це поговоримо. І, звичайно ж, для клітини характерний метаболізм, простіше кажучи, обмін речовин. Вона якісь речовини отримує і якісь речовини віддає у довкілля. Клітина – це найдрібніша жива система, і вона має всі ознаки живого. Наприклад, вона має саморегуляцію, вона може деякі процеси сповільнювати чи прискорювати. Рудольф Вірхов, який жив дуже й дуже давно, вважав, наприклад, що патологічний процес, тобто хвороба, зводиться до змін у життєдіяльності клітини. Тобто він вважав, що всі хвороби виникають спочатку на клітинному рівні. Клітина, як і все живе, може самовідтворюватись, тобто розмножуватись. Ось тут ви бачите поділ однієї клітини. Це гіфка, він тут буде постійно повторюватися. Ось поділ. Да, Вірхов навіть сказав по латині omnis cellula e cellula, і це означає від клітини клітина. Іншого способу отримати клітину немає, як тільки поділ старої. Правда, деякі клітини в багатоклітинному організмі можуть частково втрачати ці властивості. Наприклад, не всі можуть розмножуватись. Ось я вам показую наші еритроцити, вони не здатні до поділу. Але не існує структури, яка була б менша за клітину і з властивостями живого. І через те віруси не є живими. Коли вони не потраплять у клітину, то вони поза клітиною просто як макромолекулярний комплекс, тобто зліпочок із багатьох молекул. Тваринна клітина оточена плазматичною мембраною і не має ніякої стінки поверх цієї мембрани.
У тваринній клітині ми можемо спостерігати ядро, там зберігається ДНК, генетичний матеріал, і там відбувається синтез білка на самих початкових стадіях. Тваринна клітина має також цитоплазму, яка складається із рідкого цитозолю і органел, які у ньому розміщені. Велика кількість органел також вкриті одною мембраною, схожою за складом на ту, яка оточує клітину. Наприклад, ендоплазматичний ретикулум, який відповідає за синтез ліпідів і білків для тих самих мембран. Тобто отут на ньому прямо і синтезуються речовини, з яких робляться мембрани. Апарат Гольджі сортує і змінює білки, додає до них якісь небілкові частини. Лізосоми – це травні органели. Перетравлюють те, що у клітині вже відпрацьоване. А ще у клітині багато транспортних везикул, тобто пухирців, які переміщуються по клітині. Ось таким чином вони переміщуються. Кожен урок вам показує цю красу. Мітохондрії виробляють АТФ, який ми вчили зовсім недавно. І я нагадаю, що це молекула, яка містить запас енергії. І мітохондрії оточені двома мембранами. У них є своя власна крихітна ДНК, схожа на бактеріальну, і розмножуються мітохондрії поділом, як начебто вони були такими самостійними організмами всередині клітини. В клітині є також багато немембранних структур, тобто тих, які не вкриті ніякими мембранами. Сюди належить білковий цитоскелет, тобто білкові нитки і такі більш крупніші трубочки, які відповідають за опору для клітини, створюють такий каркас, наче, і по цих трубочках можуть рухатися деякі органели. Оцей цитоскелет формує клітинний центр, який знаходиться близько біля ядра. Ще одна немембранна органела. Ось тут ви бачите ядро, перед ним клітинний центр, і від нього в усі боки розходяться мікротрубочки. І ще одною немембранною структурою є рибосома, яких величезна кількість розміщується на мембрані ендоплазматичного ретикулума і які синтезують білок. Мембрана відмежовує клітину від довкілля.
Ось так виглядає мембрана. Ви бачите оцей голубий шар фосфоліпідів, і як наче плоти на ньому плавають деякі білкові молекули. Клітинна мембрана весь час перебуває у певному русі завдяки рухам цих молекул. У багатьох органел також є власні мембрани. І ось ви бачите оцей пухирець, транспортна везикула, яка теж обмежена мембраною, майже такою самою, як клітинна. Мембрани у клітинах складаються із подвійного шару молекул, які називаються амфіфільні ліпіди. Ліпіди – це до ліпідів жири, наприклад, належать. Амфіфільні – це означає, що один кінчик цієї молекули у воді розчиняється, там, де головка, а другий кінчик не розчиняється. Від 25 до 75% мембрани складають білки. І ось тут ви бачите білкові молекули сині і червоні. Є білки інтегральні або трансмембранні. Як бачите, вони знаходяться серединою в мембрані, а обидва їхні кінці стирчать на різні боки мембрани. Є білки периферійні, вони тільки контактують із голівками фосфоліпідів або з іншими білками. І є білки заякорені, у них маленька частина кріпиться у мембрані, але більша знаходиться поза мембраною. Ліпіди, із яких складаються мембрани, мають різноманітні головки, але ці головки мають електричний заряд. Негативний, ну, буває, що нейтральний. І у нормі поверхня мембрани заряджена негативно. Всі органели мають негативно заряджені мембрани. Отже, коли вони випадково стикаються, то вони не злипаються, а навпаки відштовхуються. І для того, щоб злитися, потрібно ще якісь прикласти зусилля, витратити енергію. У тваринній мембрані молекули глікопротеїнів, це такі гібридні молекули із вуглеводу і білку, і гліколіпідів, знову ж гібридні молекули із вуглеводів і ліпідів, прикріплені зовні. Ліпідний шар мембрани не пропускає великі молекули і не пропускає заряджені молекули, маленькі. Але дрібні полярні молекули, такі як вода чи амоніак, проникають відносно легко завдяки простій дифузії. Оця проста дифузія не контрольована, але на неї не треба затрачати енергію. Для великих молекул, які не пролізуть крізь мембрану, є спеціальні білки-канали із з підходящим отвором, крізь які ті молекули і проникають у клітину. І оці канали можуть бути дуже спеціалізованими, пускати буквально одну якусь тільки речовину. Є ще білки-переносники, вони не мають такого каналу і вони мусять змінювати свою структуру, щоб цю молекулу доставити крізь мембрану. Якщо якісь молекули проходять крізь такі канальні білки, то це називається полегшена дифузія. Тут теж енергія не затрачається, але зате її вже можна контролювати. Тобто можна ці білки, їхні канали замикати, щоб не пропускати молекулу. Якщо рух йде за градієнтом концентрації, з того місця, де молекул багато, в те місце, де їх мало, це називається пасивний транспорт. І ви зліва бачите три варіанти пасивного транспорту. Перший – це проста дифузія, другий – це полегшена дифузія через канальний білок або через білок-переносник, який каналу не має. А на правому малюнку ви бачите активний транспорт, який здійснюється проти градієнту концентрації. Як бачите, ромбики, яких поза клітиною мало, звідти забираються і переносяться у клітину, а кульки, яких у клітині мало, з клітини забираються і викидаються назовні. Ось тут ви бачите приклад такого білку, який називається натрій-калієвий насос. За один робочий хід він викидає 3 йони натрію із клітини і запускає 2 йони калію у клітину. І я нагадаю, що через те, що міняють 3 на 2, то створюється такий дисбаланс, і завдяки такій напрузі у клітину можна протягнути ще деякі необхідні їй речовини. Ліпіди у мембрані постійно ворушаються. І, не дивлячись на різноманітні їхні рухи, структура мембран не змінюється, тому що хвостики прагнуть зустрітися з хвостиками. Такі системи, де постійно відбувається рух частинок, але які, в принципі, не змінюються, називаються рідкими кристалами. Мембрана виконує бар'єрну функцію, не допустити щось, і функцію вибіркового транспорту. Мембрани утворюють більшість органел. Ось тут ви бачите ядро, вкрите подвійною мембраною. Далі ви бачите складки ендоплазматичного ретикулюму, який є мембрана. Внизу ви бачите транспортні везикули, пухирці. Справа ви бачите рожевий, це буде комплекс Гольджі, знову ж складений мембраною. І від нього направо йдуть ще пухирці, які вливаються у клітинну мембрану і якусь речовину виводять назовні. Тобто ви тут бачите, як одні органели перетворюються на інші. Мембрани також можуть приймати і передавати сигнал за рахунок того, що є сигнальні білки, які змінюють свою структуру після контакту із певними речовинами. Типова тваринна клітина має поверх мембрани отой ліс із гібридних молекул, із гліколіпідів і глікопротеїнів. І ось так цей ліс виглядає під мікроскопом. Він називається глікокалікс. І завдяки оцьому глікокаліксу клітина взаємодіє із міжклітинною речовиною. Під мембраною зразу ж знаходиться цитоскелет, який цю мембрану укріплює, бо вона фактично як плівка із олії, і забезпечує клітині форму. А також деякі клітини, які здатні випускати несправжні ніжки, псевдоподії, так як амеба, можуть ще й рухатись, тому що ці псевдоподії укріплює цитоскелет. Вивчайте біологію не на оцінку, а я навіть не можу сказати, для того, щоб ви далі могли її вивчати. Це фундаментальна тема будова клітини. Вивчайте її, тому що ми будемо постійно до цього повертатися.